Що робити з дитсадком? Каналізація протікає на території дитячого садка номер 70. Ситуація стала настільки серйозною, що лінійна санепідстанція прийняла рішення закрити дитсадок вже наступного понеділка.
Здесь возникла проблема, разливались канализационные стоки за территорией сада, там есть колодец, и эти все стоки попадают на территорию. Пока была зима, как бы проблема остро не становилась. Но со временем, сейчас на сегодняшний день весна, тает, все это растекается еще глубже на территорию садика, и при этом не работает нормально, не функционирует канализационная сеть внутри зданий.
Антисанітарна ситуація склалася не так давно, хоча від підтоплення як природного, так і аварійного характеру дитсадок номер 70 потерпає вже не перший рік. Дитячий заклад, розташований у найнижчій точці району залізничного вокзалу, не вперше підтоплюється. До того ж, несанкціоноване будівництво гаражів впритул до паркану дитсадка ускладнило і без того непросту ситуацію.
Ну, ситуацию усугубляет еще тот факт, что вы видели, когда жители окрестных домов делали гаражи, они более чем на метр подняли грунт. То есть помимо естественного рельефа, здесь еще и добавились проблемы по поводу искусственного рельефа, который тоже оказывает свою нагрузку и на грунтовые воды, и, ну, соответственно, увеличивается количество воды в самой нижней точке.
На місце подій приїхала і міський голова Слов'янська Неля Штепа. Вона вважає, що тема підтоплення для Слов'янська є найактуальнішою у нашому сьогоденні, та дитсадок все ж таки буде працювати.
Садик закрывать не будем однозначно. Садик будет работать. Мы приложим все усилия, и уже мы неделю занимаемся этим вопросом. Были закуплены трубы, были закуплены насосы. Во-первых, надо было найти деньги на это и найти людей, которые бы помогли в приобретении этого всего оборудования. Однозначно санстанция сделала правильное решение. Она сегодня предупредила городские власти о том, что если мы в течение 3 дней до понедельника, до конца дня не делаем, они закрывают детский садик. Мы сегодня даем слово, что мы в понедельник, уже последний срок, мы установим перекачку и будем все делать с управлением УЖКХ, чтобы такая ситуация не повторилась здесь.
Сьогодні відкачуванням каналізаційних витоків займається управління житлово-комунального господарства. І в понеділок буде встановлено постійну відкачку. Задіяні у цій ситуації, як нам сказали, немалі благодійницькі гроші. А ситуація з підтопленням Слов'янська поки що стоїть на порядку денному. Неодноразові наради з вченими національного масштабу рішення цій проблемі поки що не знайшли. Але ж будемо сподіватися на краще.